Знаємо, що у нас не менш ефективно зараз діють і снайпери на полі бою, але все-таки чи не створюють поширення дронів, умовно кажучи, чи не витісняють дрони снайперів на тих чи інших ділянках фронту? І на цю тему будемо говорити з нашим гостем. Зараз до нас долучається Юрій Чорноморець, доктор філософських наук, волонтер і снайпер. Пане Юрію, вітаю вас, радий бачити і чути.
Вітаю, взаємно.
Насамперед, думаю, що ми маємо привітати і вас, і наших військових з Днем Сил спеціальних операцій.
Хочу сказати,
Снайпери Сил спеціальних операцій є найкращими. Ви доклали зусиль до підготовки, в тому числі і снайперів, і Збройних сил, і сил С С О. І хотів би, умовно кажучи, все-таки ще раз привітати наших військових, а вас е- запитати про те, чи дійсно зараз історія виглядає так, що динаміка на полі бою віддає пальму першості саме операторам дроном, а не снайперам. Чи все-таки я помиляюсь і є місце, і є напрямки, де саме снайпери можуть бути, ну, найбільш потрібними на лінії фронту?
ну, обстановка на полі бою дуже змінюється і, звичайно, що війна дронів вносить свої корективи. Можу відмітити, що порівняно з минулими роками десь маємо вражень лише сорок відсотків від, скажімо, минулорічного рівня або рівня двадцять третього року. Це суха цифра, можливо, це, на жаль, але все одно це величезна кількість вражень, і снайпери працюють часто там, де, скажімо, там дрони ложать РЕБ, ще щось. От, звичайно, що успішними є ті снайпери, які діють автономно, тобто це снайпери в основному Альфи Ес Бе У, дуже активно розвивається цей напрямок, багато снайперів переходить, це снайпери сил спеціальних операцій, це спеціальні групи, створені там при різних підрозділах, от, снайпери ГУРу теж дуже класно, але є і ті, скажімо, хто просто командування там бригад надає автономію, і люди воюють там, де є можливість воювати, тому що насправді сьогодні все більше і більше ділянок фронту просто не дають можливості для снайперської роботи. І тому там, де є така можливість, там відразу, ну, скажімо, там, наприклад, у мене зранку був снайпер, і він говорить, я їду туди-то, туди-то, там є можливість працювати, і там я приїжджаю, там вже привиди Бахмута, все, і я їду, я знаю навіть, що є вже там теж на місці інші снайперські групи, вступаємо в взаємодію і масуємо наш вплив.
Тобто є ще ділянки фронту, особливо це де є зеленка, і працюють. Ну, переважно працюють триста сімдесят п'ятим калібром. Тобто ось цей рік я називаю ще рік перелому, бо це рік, коли допоміжними снайперськими гвинтівками стали не тільки триста восьмий калібр, але й триста тридцять восьмий, який довго вважався основним військовим снайперським калібром. На сьогоднішній момент триста сімдесят п'ятий, який вважався калібром спортивним, фактично групи з триста сімдесят п'ятим калібром можуть працювати, з триста сімдесят п'ятим калібром мають враження, тобто там десь по сорок вражень на людину в місяць мають. Це люди, які воюють там з кадексами триста сімдесят п'ятого калібру, з дезертечами, з іншими гвинтівками триста сімдесят п'ятого калібру. І що найголовніше, це виживаємість. Тобто на сьогоднішній момент ми роздали близько сотні таких гвинтівок триста сімдесят п'ятого калібру, загинули лише два снайпери. Відповідно, ми спрямовуємо всі зусилля на сьогодні, щоб кожна така снайперська група мала основні гвинтівки в триста сімдесят п'ятому калібрі, далі необхідні їм гвинтівки супроводу і, звичайно, всі засоби маскування, протидію ребу, протидії дронам, потім гвинтівки дванадцятого калібру, ці гвинтівки останнього шансу. У нас є Хатсан, який збив шістдесят три дрони вже на сьогоднішній момент. Тобто забезпечуємо повністю. І у нас є, на жаль, такі випадки, коли, наприклад, там командування дьорнуло, кинуло снайперську групу, і вона виїхала без ребу, без хатсанів, без нічого. Ось так, ну, що повезе все одно, як в двадцять другому році, що зможемо зробити на характері і так далі. вісімдесят відсотків вбиті, поранені відразу просто, це буквально там за три дні. Треба їхати, будучи повністю, повністю забезпеченими, абсолютно автономними, маючи все своє, в тому числі свої дрони, свої еф пі ві-дрони, свої розвідувальні дрони, свій РЕБ, все, і тоді буде успіх.
Пане Юрію, ми, я знаю, що ви, ну, системно збираєте кошти для м, снайперів. На що зараз потрібні гроші? Що о, мають зробити люди, зайти на ваш Фейсбук, але розкажіть, що саме потрібно найбільше саме зараз?
Ну, зараз є знаменитий снайпер Сергій Позняк, він, як і я, виявився серед ста найкращих людей України, які відмітив журнал ен ве. Ось дуже приємно було п'ятнадцятого травня. Там, відповідно, Сергій Позняк виїжджає і, на жаль, їхні ось е, рушниці супроводу для збиття дронів забрали розвідники.
Так у нас весь час буває, коли це державні рушниці там і так далі. Або у нас бувають, на жаль, випадки, що, наприклад, видають рушниці, сафарі, але не видають патронів і збивають дрони чим хочеш. Ну, це у нас весь час з логістикою величезні проблеми. Це дуже дивно на четвертий рік Великої війни мати ці елементарні проблеми з елементарними засобами захисту для найкращих, відповідно, людей. Але ось навіть група Сергія Позняка має потребу, і ми зараз збираємо на те, щоб були хатсани, сулани, якими б вони захищали себе від дронів. От. Також ми, звичайно, хочемо дати їм ще, відповідно, я приготував для них, це, відповідно, прекрасний абсолютно гвинтівка в триста сімдесят п'ятому калібрі генерал Кульчицький. Це кадекс прекрасний, ми його довели до довершеності, ще передамо йому на днях. І у нас є хороший після ремонту дезертеч в триста сімдесят п'ятому калібрі, викуплений на честь десантника Дані, загинув, воюючи на фронті десантник, і його мама задонатила з тієї допомоги, що видають, ви знаєте, сім'ям загиблих. Це, до речі, частий випадок, що купляють ось так гвинтівки пам'яті своїх загиблих родичів, синів, там, батьків. Дуже-дуже у нас народ щодо цього активний. І, відповідно, відправляється прямо на фронт, їдуть. І нам ще треба патрони триста сімдесят п'ятого калібру до них. Потім прекрасні зараз приціли зе це о прийшли з великою кількістю поправок, дуже класні. І ми, відповідно, ці приціли зе це о хочемо всі-всі викупити на ці гвинтівки та на інші гвинтівки. Також ще просив Сергій Станіславович Позняк один приціл Марч Genesis, будемо старатись теж на нього зібрати. Кожен день величезна кількість потреб. Як правило, ми намагаємось в житті групи, які сформовані давно, які давно перевірені, давно результативно працюють, підтримати. І з великою обережністю ставимось до того, щоб новим групам щось давати. І лише після великих перевірок, відповідно, беремо і надаємо. Теж нас дуже радує зараз і Альфа ес бе у з провінцій різних, з різних областей. Нас радують снайпери ГУРу, тобто ті, хто дійсно високопрофесійні, можуть потягнути і, скажімо так, з різних причин на сьогоднішній момент не мають теж цієї зброї, від нас отримують, і ми дуже задоволені результатами. Ну, а найкраще це наші ССОшники, особливо ті, хто були в мирному житті спортсменами, і кого ми знали ще як спортсменів, і вони воюють дуже класно.
І, відповідно, виявилося так, що наша зброя, яку ми надали, вона для них виявилась настільки класною, набагато краще, ніж держава, і вони мають прекрасні результати зараз на півдні, зокрема і хлопці, і що мені приємно, ще й дівчата, і показують результати практично щодня, воюючи в умовах, де би інші просто снайпери сказали, ви знаєте, неможливо навіть вийти. Ні, люди беруть, знаходять можливість правильно маскуватися, працювати, відходити, відпрацьовувати. Величезний ризик, але, слава Богу, без втрат. Так що підтримуємо всім, чим можемо, і запрошуємо всіх допомагати. Якщо наступить такий момент, що лише війна дронів, то Юрій Павлович перший скаже, що, ви знаєте, вже дрони настільки зробили неможливими працю снайперів, що треба, скажімо, все на дрони. Я би дуже хотів би, щоб зараз держава набагато звернула увагу більше, перше на дрони, щоб було у нас більше дронів, да, було б більше вражень ворога дронами кожен день. Це на фронті відчувається потреба, і постійно всі снайпери мені жалуються, що треба було би, щоб держава поставляла просто на кілька порядків більше дронів, більше бронетехніки, тому що навіть поранили снайперів. У нас був випадок, п'ятдесят сім діб не могли витащити снайперську групу, бо не було броні, щоб витащити. Треба, щоб на порядок більше було броні, щоб на порядок більше надавали машин на фронт. У нас от снайперська група, дванадцять активних снайперів і ще там допоміжний персонал, згоріло шість машин, і відповідно, поки ми не надали дві машини, держава навіть не пошевелилася, ніхто нічого не робить. Ну, так у мене враження, що це просто якась спеціальну катастрофу роблять, не, не затягують сітками шляхи логістики. І у нас снайпери страждають, тому що в їхні машини попадають F P V-дрони. Державі необхідно забезпечити ну, якусь основну таку базу з дронів, з оцих захисту від дронів ворога. І далі, відповідно, буде легше працювати і снайперам, і ми знову вернемося, не сорок відсотків буде від минулорічних вражень, да? Ми знайдемо спосіб, щоб знову вийти на сто наших відсотків.
Пане Юрію, дуже дякую за участь в ефірі, але насамперед дякую за те, що ви робите для того, аби наші снайпери мали гарне озброєння, гарне оснащення. І закликаю наших глядачів зайти на Фейсбук Юрія Чорноморця. Там вказані реквізити, за якими можна порахувати кошти, для які підуть для закупівлі гарної зброї для наших висококласних снайперів. Нагадаю, що в ефірі був Юрій Чорноморець, снайпер і волонтер.